Раніше зміни ініціювалися зверху, а зараз зміни ініціюються знизу. Просто вже самі командири підрозділів, які вводять зміни в своїх бригадах, вони диктують, що це необхідність. І просто вже мені здається, що ну, зовсім скоро на це будуть вимушені реагувати. Е, тому що е, ті зміни, які впроваджуються зверху, не впроваджуються, як правило, ну так, трошки тяжко. А от ті зміни, які йдуть знизу, коли є запит на щось, да, там запит е, там, на певні, на, на кадрову політику, зміну, там, да, щоб у нас були підготовлені командири взводів, сержанти, підготовлений солдат. Це все вже йде знизу, це потреба командира. І от мені здається, що так воно буде швидше і правильніше. Що треба відмітити, що у нас, я думаю, що це от дійсно планово робилось. Я не беру там якісь закупівлі, там я в цьому не спеціаліст, не розбираюся, але я не бачила голодного солдата на фронті.
Ні, помідор класний. Я собі що.
Зараз потреби всім відомі, всі волонтери над цим працюють. Закуповувати просто в величезних масштабах коптери, це перше, тепловізори, це зрозуміло. Всі, в кого там є хоч якесь озброєння, вони всі просять боєприпаси. Всі кажуть, що ми можемо там все, давайте нам тільки боєприпаси. Ми готові, всі працюємо на те, щоб максимально забезпечити те, що їм допомагає нищити ворога і перемагати. На жаль, закуповувати мавіки для військових цілей ми не можемо. І, я не знаю, треба розглянути якісь варіанти, може ми їх можемо закупити для наших аграріїв, нам треба поля фотографувати. От, тому є задача, яку треба вирішити, тому що ну, от це необхідність. У мене от жодного не лишилось, <laughs> мабуть, друга, який чи не купив мавік, чи не завіз мавік, чи не привіз, чи не передав його, чи не допоміг там якось. Ну, реально, я приїхала сама, тільки що завезла для штурмових наших груп мавіки. І також перед приїздом сюди, там на день їздила в Київ, щоб виступити там на економічному форумі, де звернулася реально до бізнесу, щоб ми допомогли забезпечити наші штурмові групи для більш продуктивної їх роботи, для збереження життя, тому що, ну, об'єктивно, штурмовик – це носій дуже важливої інформації. І я дійсно, що почула вчора від одного з наших командирів на напрямку, що якщо там людина вже сходила п'ять штурмів, його можна спокійно відправляти, щоб він вже вчив інших людей. Тому максимально забезпечити їм треба і активні навушники, щоб їх не контузії, очі захищати, їм треба легкі плити штурмувати, там в броніках стандартних це дуже важко, їм треба штурмові гвинтівки якісь більш-менш адекватні, їм треба прибори нічного бачення, нічні приціли, коліматорні приціли. Ну, коротше, це ціла історія, як цифровий солдат такий, да, будемо говорити. Але все це їм треба для того, щоб зберегти цих людей, вони нам потрібні, щоб вони були живі і потім повернулися додому свої сім'ї після війни. От, і зараз, як бойова одиниця, власне, треба їх берегти. Тому теж зверталися, щоб бізнеса допомогли. А зараз от якраз після роботи на фронті хочу повернутися, подивитися, яка буде зворотня реакція, тому що український бізнес насправді багато допомагає дуже.